Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі відкрили другий в Україні рекрутинговий центр. Побувала там і наша знімальна група. У Запоріжжі продовжують оновлювати найпростіші укриття в навчальних закладах, де облаштували сховище цього разу, дивіться у випуску. Голокост у спогадах очевидців. Виставку родинних архівів жителів єврейських поселень Гуляйпілля презентувала у Запоріжжі. Подробиці за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. 10 разів за добу росіяни обстріляли населені пункти Донеччини. В Очеретиному Покровського району одна людина загинула, ще одна поранена. В місті Селидове поранено 4 людини.
Під вогнем Миколаївка Костянтинівської громади та околиці Лиманської громади. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено 4 приватні будинки та 2 багатоповерхівки. У Сіверську в зоні ураження 2 вулиці. З лінії фронту евакуйовано 729 осіб, у тому числі 76 дітей.
Обстрілював противник і населені пункти Херсонщини та сам Херсон. Поцілив у житлові квартали, внаслідок чого 3 людини загинули, пошкоджено 2 багатоповерхівки, елеватор та автомобіль.
Трагічний випадок трапився поблизу села Молодецьке. На вибухівці, залишеній російською армією, підірвався пастух. Чоловік, який випасав худобу, знайшов вибуховий предмет і вирішив взяти його з собою. Снаряд здетонував, внаслідок чого місцевий житель отримав травми, несумісні з життям.
Вночі та зранку росіяни здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 11 вибухів. Через постійні ворожі атаки вже шостий день поспіль поліцейські вивозять людей із прикордоння Сумщини. Зокрема, евакуація триває в населених пунктах Охтирського району.
Зараз все нормально буде. Зараз ми вивеземо вас і буде все в порядку.
Тим часом по всій лінії фронту точаться запеклі бої. Протягом минулої доби відбулося 61 бойове зіткнення. Зокрема, десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відбили ворожу атаку в районі Новомихайлівки. В результаті 3 танки та 4 броньовані машини знищено, 6 пошкоджено. Вцілілих окупантів знешкодили оператори дронів, а воїни 47-ї окремої механізованої бригади відбивають штурми окупантів на Авдіївському напрямку. За допомогою безпілотної авіації знищують важку техніку та живу силу противника.
Yes! Наша задача не тільки збити її, а не дати їй виконати своє завдання.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти продовжують терор мирного населення, застосовуючи різні види озброєння. Переважають артобстріли та атаки безпілотниками. Впродовж доби в результаті ворожих обстрілів виникла пожежа в селищі Степногірськ Василівського району. Рятувальники ліквідували загоряння гаража на площі 25 квадратних метрів.
348 ударів по 14 населених пунктах завдав ворог впродовж доби. Надійшло 32 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку ворог 9 разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорська Донецької та Роботине Запорізької області. Тим часом наші військові тримають оборону. Воїни 79-го окремого батальйону 102-ї бригади територіальної оборони показали, як знищують живу силу та техніку ворога. На Запорізькому напрямку сили спеціальних операцій спалили 10 одиниць важкої та автомобільної техніки противника. На відео показали, як оператори завдають низку вогневих уражень FPV-дронами по ворожих цілях. У Запоріжжі відкрився другий в країні рекрутинговий центр української армії. Такий заклад вже близько місяця функціонує у Львові. Ці осередки не є частиною структурних територіальних центрів комплектування, тож там не вручатимуть повістки. Натомість люди зможуть дізнатися про актуальні вакансії в армії. Детальніше про роботу рекрутингового центру розкажуть наші журналісти.
Ми впроваджуємо на території міста Запоріжжя та Запорізької області інновації в частині рекрутингу в Збройні Сили України.
Залучити вмотивованих людей для армії – саме така основна мета рекрутингових центрів, які нещодавно почали функціонувати в Україні. Перший 12 лютого відкрили у Львові, другий 19 березня у Запоріжжі на базі ЦНАПу Вознесенівського району.
Наша мета – створити мережу центрів, щоб кожна людина, яка шукає себе як захисник вітчизни, яка розуміє, що треба долучатися до захисту вітчизни, могла прийти і з'ясувати всі питання з цим пов'язані. Рекрутинг, в першу чергу, це про добровільне залучення до захисту батьківщини. Це про те, що людина приходить, питає, які є частини, які є посади в цих частинах, де я буду служити, як буде враховано мій факт, мій досвід.
У Міністерстві оборони додають, створення мережі центрів дозволить розподілити фахівців відповідно до потреб підрозділів, адже вакансії зберуть в одній системі, а з ними кандидати зможуть ознайомитись незалежно від фактичного місця перебування.
Умовно кажучи, львівські вакансії будуть в Запоріжжі, запорізькі, львівські теж представлені. Умовно кажучи, людина приходить і каже, я лікар-анестезіолог, у Львові немає такої вакансії. Хопа, вона є в Запоріжжі. Вся людина поїхала розмовляти з Запоріжжям, знаходити себе там. Тобто ми це зводимо в таку систему.
З іншого боку, ми також не маємо права підміняти поняття. Коли ми кажемо, що хоче в конкретну військову частину, а в іншу не хоче і так далі. Ми маємо розуміти, що Запорізька лінія фронту – це десятки кілометрів. І не може якась конкретна одна частина набрати собі 100% військовослужбовців, якщо в іншій в нас буде неукомплектованість умовно там 80%. Тож ми маємо розуміти, що військове керівництво точно буде приймати рішення для того, щоб всіх нас убезпечити і залишати в безпеці.
У центрі можна дізнатися не тільки актуальну інформацію про вакансії в армії, а й поспілкуватися з представниками бригад та обрати професію у війську. Андрій, офіцер 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ», каже, такі центри допоможуть набрати кваліфіковані кадри у військо.
Підходимо з такої точки зору, що по рекрутингу до нас звертаються в тому числі ті громадяни, які в нас служили в різні періоди, тобто за мобілізацію або за контрактом. І якщо він приходить до нас напряму до військової частини, то по результатам співбесіди, якщо він нам підходить, то він вже буде зарахований на відповідну своєму фахову посаду. Краще через центри рекрутингу виходити напряму на військові частини, тим паче, що телефони тут розміщені, і дізнаватись, на які саме посади він може за своїми якостями підходити.
Чисельність Державної прикордонної служби збільшується. Ми очікуємо на значне збільшення і в тому числі маємо і зараз на даний момент дуже багато посад. Зараз ми знаходимося на Запорізькому напрямку, в тому числі і наші сили і засоби є і на Запорізькому напрямку. Потребуємо, я ж кажу, як і кухарів, фельдшерів, інспекторів, операторів БПЛА, саперів, кінологів також потребуємо.
Тим же, чия професія не є затребуваною в армії, пропонують укласти контракт. Це, зокрема, допомагає людям потрапити в певну частину чи на бажаний напрямок, незалежно від наявності бойового досвіду.
І людина, йде вона в частину, оформила документи, зрозуміла порядок, вона дійсно в цю частину власне і потрапляє. Якщо людина не має досвіду, в обов'язковому порядку вона йде в навчальний центр, її там вчать мінімум один місяць. Базова підготовка, ще фахова підготовка, якщо її <clears throat> посада передбачає спеціальні якісь знання. Якщо був попередній досвід служби протягом останніх 10 років, і без навчального центру людина відповідну частину йде служити.
Фахівці наголошують, такі осередки є незалежними від територіальних центрів комплектування. Тут людям не видаватимуть повістки, а лише консультують. Згодом в Міноборони планують відкрити аналогічні точки в інших обласних центрах країни. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В Запоріжжі офіцер служби освітньої безпеки виявив 10 бойових гранат різних модифікацій та підривник до них у поліетиленовому пакунку. Миттєва реакція та професійні дії поліцейського допомогли запобігти можливій біді. Побачивши в людному місці пакунок із боєприпасами, поліцейський викликав слідчо-оперативну групу та вибухотехніків. Тим часом обмежив доступ та забезпечив охорону небезпечної території. Пізніше частину вибухонебезпечних предметів правоохоронці знешкодили за межами міста, а решту направили на дослідження до експертно-криміналістичного центру.
Я отримав інформацію про те, що на території навчального закладу знайдений підозрілий пакет. Одразу вийшов, щоб перевірити інформацію. В ньому знаходились предмети, зовні схожі на гранати. Про даний факт одразу повідомив на спецлінію 102. На місце події прибули СОГ, фахівці вибухотехнічної служби для знешкодження небезпечної знахідки.
Групи чергової було встановлено, що виявлений пакет, який містив в собі гранати як іноземного виробництва, так і радянського виробництва. Частина цих боєприпасів було кваліфіковано як боєприпаси, що відносяться до категорії особливо небезпечних. Ці боєприпаси було категоровано, вивезено за межі міста та проведено їх знищення з максимальним збереженням речових доказів, що в подальшому будуть надіслані на дослідження.
Укриття в Запорізькому дитячому садочку «Малинка» за останні півроку кардинально змінило свій вигляд. До війни в підвальних приміщеннях дошкільного закладу були розташовані тільки водопровідні та теплові комунікації. Тепер після ремонту під час повітряної тривоги діти тут можуть погратися іграшками та зняти стрес, а мешканці найближчих будинків перечекати небезпеку. На презентацію оновленого укриття побував і наш Вадим Сорвін.
Ремонт укриття в дитячому садочку «Малинка», що у Хортицькому районі, тривав з кінця червня до середини грудня минулого року. Аби перетворити підвальне приміщення на найпростіше сховище, у садочку спочатку виконали заглиблення підлоги, а вже згодом виконали косметичний ремонт. Встановили вентиляційну систему, провели електромережі та водопостачання. Вихователі дитсадка додають, з початку війни укриттям активно користувались десятки жителів району. Тепер же його стан дозволяє людям перебувати тут більш тривалий час. У сховищі наявний санвузол та місце для приймання їжі.
Приймаємо людей, які приходять під час повітряної тривоги. Там, якщо ви бачили, і стільці стоять, і куточок для дітей, якщо приходять бабусі з дітками, і стоїть стіл, на якому є чай, вони можуть попити. Далі кімната прийому їжі. Там стоять столи, стільці, люди розполагаються, приймають їжу.
У садочку сподіваються, що колись знову зможуть приймати дітей, тож приміщення відповідають потребам малечі. Для цього тут облаштували спальню, куточок з надання медичної допомоги та дві зони для найменших. У кожній кімнаті є безліч розвиваючих іграшок. А щоб створити в укритті затишну та комфортну атмосферу, стіну розписали квітами та прикрасили дитячими малюнками.
Дві кімнати для наших самих наймолодших, менших. Може, колись вони до нас і прийдуть. Там є по зонам зона відпочинку, зона спортивна, зона музична, зона психологічної розгрузки. І дві кімнати за віковими особливостями, розраховані на дітей раннього молодшого і середнього старшого віку. Вони будуть себе дуже комфортно почувати і розподіляться за своїми інтересами. Кому де комфортно, там і будуть себе займатися і будуть почувати себе зручно.
Наразі безпекова ситуація у Запоріжжі не дозволяє дітям відвідувати садочок, тож найпростіше укриття використовуватиметься для потреб жителів району.
На сьогоднішній день воно використовується як для потреб населення, але ми все ж таки проговорюємо о тому, що можливо колись, коли вже буде стабілізація яких там військових дій, коли вже не буде так часто тривати повітряна тривога, то будемо використовувати цей дитячий садочок за призначенням, і дітки наші зможуть його використовувати в якості найпростішого укриття.
Цілодобово в укритті перебуває черговий, тож знайти прихисток від небезпеки тут можна і вдень, і вночі. Одночасно в укритті можуть перебувати 270 людей. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Вдарив свого опонента ножем у живіт та втік з місця події. Яке покарання загрожує зловмиснику? Про це та інше розповімо в нашому відеодайджесті. Житель Балабиного під час конфлікту вдарив свого опонента ножем у живіт. Поліція з'ясувала, що днями на одній із вулиць селища випадково зустрілися двоє чоловіків, які мали неприязні стосунки. Між ними виникла сутичка. Від отриманого поранення потерпілий помер, а зловмисник втік з місця події. Злочинцю загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Учасникам ДТП в одному з районів Запоріжжя знадобилася допомога рятувальників. В результаті зіткнення двох іномарок водія Део Сенс затисло елементами понівеченої машини. Надзвичайники деблокували 56-річного чоловіка з авто, а медики госпіталізували до лікарні. Водій іншого постраждалого в аварії легковика вийшов з авто самостійно, йому надали медичну допомогу на місці. В Запоріжжі ліквідовано шахрайський кол-центр, в якому ошукували громадян з країн ЄС. Житель обласного центру з чотирма спільниками розробив схему привласнення грошей іноземців, пропонуючи допомогу в поверненні втраченої на торговельних криптобіржах криптовалюти. Надалі отримані в шахрайський спосіб кошти зловмисники виводили на підконтрольні банківські рахунки. За оперативною інформацією, протягом року учасники оборудки привласнили гроші 19 громадян.
Українські та латвійські правоохоронці спільно провели 14 обшуків, вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, чорнові записи, банківські картки та заблокували 5 тисяч доларів у криптовалюті. Наразі організатора і двох працівників кол-центру затримано. Територія неподалік Запорізького дуба перетворилася на звалище. Площа засмічення склала майже 200 квадратних метрів. Повідомлення про це з'явилося в одній із соцмереж. Фахівці Держекоінспекції оперативно відреагували на нього і скерували листа до поліції щодо встановлення осіб, причетних до створення несанкціонованого звалища. А в лісосмузі поблизу села Запасне екоінспектори спільно з поліцією затримали місцевого жителя, що займався незаконним вирубуванням зелених насаджень. Горе лісоруб завдав шкоди довкіллю на суму понад 8 тисяч гривень. Правда війни очима військових та журналістів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності відбулася зустріч із пресофіцером 65-ї окремої механізованої бригади Сергієм Скіпчиком та воєнним журналістом Андрієм Андрієнком. Наразі вони працюють на Запорізькому напрямку. Сергій був редактором газети в Рівному і з 2014 року їздив на Донбас як волонтер та журналіст. А після повномасштабного вторгнення змінив перо на автомат і одразу потрапив на запорізький напрямок. Наразі організовує поїздки журналістів на передову.
А ти коли заводиш їх вдень, ти коли побачиш, що залишилося з того Роботино, люди зовсім по-іншому вже будують картинку, і люди зовсім по-іншому дивляться на ті позиції, на тих бійців, які тримають там оборону. Тому що, вибачте, це правда війни, коли ти йдеш, а на узбіччі лежить тіло нашого бійця. Пішки туди йти 5 кілометрів в один бік. Хлопці поверталися, їх десь там дрон FPV догнав, були вся група поранена. Мабуть, вони несли його, поки він був живий.
Андрій Андрієнко почав працювати фотокореспондентом від газети «Діловий Слов'янськ» на лінії розмежування у 19-му році. Був у станиці Луганській, Мар'їнці та на Світлодарській дузі. Своєю найкращою світлиною вважає кадр, зроблений під час евакуації з Краматорська. Пізніше з цього фото зроблять мурал на будівлі військової академії у Вільнюсі в Латвії. Шведський музикант напише пісню, а художниця з Канади – картину.
Военный. Но это я потом узнал, Краматорский погранотряд. Смотрю, бежит к вагону. Оказывается, он хотел успеть попрощаться со своей девушкой. Это сейчас уже жена его, его Виталий зовут, ее Альбина. Это потом я все узнал. Вот. И буквально доли секунды, вот это вот молчаливое прощание, я стоял от них на дистанции, я сделал этот кадр. Он был опубликован в Associated Press, его весь мир увидел.
З початку січня в Запоріжжі було складено майже 150 протоколів про адміністративні правопорушення. Перевірки дотримання правил благоустрою продовжуються. Черговий рейд щодо стихійної торгівлі муніципальна варта провела в Хортицькому районі. Інспектори кажуть, постійно отримують скарги від місцевих жителів на несанкціоновану торгівлю по вулиці Ентузіастів. Частина перевірених торгових точок тут мали дозвільні документи, а ось пенсіонерам, які вийшли продавати власну городину та інші продукти, інспектори запропонували перейти на офіційні ринки. Там, зокрема, якість продукції перевіряє санітарна лабораторія. Порушникам законодавства може загрожувати штраф від 340 до 1700 гривень.
Є, звісно, і порушники, які систематично здійснюють порушення правил благоустрою. І ті особи, які категорично відмовляються заключати договори з департаментом муніципального управління Запорізької міської ради, щоб отримати дозвільні документи на розміщення торгової точки, на них складаються протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення за самовільне розміщення на території благоустрою. Дане правопорушення тягне за собою накладення штрафу. Про накладення штрафу і саме розмір вже приймає рішення адміністративна комісія при виконавчому комітеті Запорізької міської ради.
Голокост у спогадах очевидців. Виставку родинних архівів жителів єврейських поселень Гуляйпілля презентували в Запорізькому туристично-інформаційному центрі. Це результат дослідницької роботи об'єднання «Гуляйпільські старожитності» та наукового товариства імені Якова Новицького. Матеріали стосуються періоду нацистської окупації в роки Другої світової війни і геноциду місцевого єврейського населення. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
На інформаційних стендах копії та оригінали старих світлин із архівів п'ятьох єврейських родин, які потрапили у жорна Голокосту. Ще одна сторінка про гуляйпільську родину, яку гітлерівці вивезли до Німеччини на примусові роботи. Всі ці документальні матеріали супроводжують історичні дані про геноцид єврейського населення Гуляйпілля у період нацистської окупації 41-43 років.
Це, зокрема, історія родини Піпкіних, наприклад, історія родини Хазан, це єврейські родини, так, які пережили Голокост, які пережили окупацію, які пережили ув'язнення в концтаборах, наприклад, які пережили евакуацію, ну і всі складові цього величезної трагедії під назвою Голокост.
Історико-етнографічні дослідження запорізькі науковці проводили у селах колишнього Новозлатопільського єврейського національного району, а також у місті Гуляйполе. Розпитували нащадків єврейських родин, шукали їх за допомогою соцмереж і в інших країнах світу, працювали в запорізьких архівах. Робота тривала 5 років. Основну частину матеріалів зібрали у 20-21 роках, але опрацьовували їх вже після повномасштабного вторгнення росіян.
Більшість з них Або взагалі не мали нащадків, і ці документи і ці матеріали нам діставалися вже від далеких родичів, непрямих родичів. Якісь матеріали надсилалися зі Штатів, наприклад, якісь матеріали нам взагалі дивом вдавалося рятувати в тих же колоніях, селах, які нам віддавали просто сусіди, якісь далекі родичі, просто якісь близькі люди, які, ну, якось якимось дивним чином рятували ті чи інші матеріали.
Консультували дослідників і науковці Запорізького національного університету. Таким чином, під час презентації виставки організатори розповіли не тільки про долі єврейських родин, а й про історичну епоху, що передувала Другій світовій та під час неї. Зокрема, про Новозлатопільський єврейський національний район, котрий протягом 15 років існував між сучасними Донецькою та Запорізькою областями.
Було зроблено спробу відродження, дати новий поштовх культурі ідиш. От, тобто ідиш починає вивчатися як мова у школах, виходять газети. От, ну і фактично це було часом піднесення культурного для цього району. Ну а після згортання Сталіном політики коренізації, це 38-39 роки, всі національні райони, включаючи єврейський, були розформовані, а їх територія, як правило, розподілена між сусідніми районами.
Єврейські архітектурні пам'ятки є невід'ємною частиною історичної та культурної спадщини Гуляйпілля. Про них у свій час писав український дослідник Яків Новицький. Нині вони знову під загрозою знищення, адже щоденно обстрілюються російськими загарбниками. Зокрема, старовинний єврейський цвинтар, синагога, міська лікарня, на стіні якої є список розстріляних нацистами євреїв. Але пам'ять про них зберігають не лише науковці, а й небайдужі люди, які також допомагали збирати колекцію для виставки.
І були назначені імена людей, розстріляних євреїв і родин їхні імена у противотанковому рву в кінці Гуляйполя. І от імена цих людей позначені на цій стіні. Там є імена моєї тітки, її діда і маленького його сина, 4-літнього Абрам Слуцький, зі своїм сином.
За словами організаторів виставки, на основі зібраних відео, фото та письмових матеріалів вони планують зробити документальний фільм, адже історія Другої світової вплелась у сучасну російсько-українську війну, і дехто з єврейських родин пройшов крізь її молох. Зокрема, у підвалі Маріуполя загинула жінка, яка надавала інформацію дослідникам про трагічну історію її сім'ї під час Голокосту. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.